Умєровим.
І замість Буданова головне управління розвідки очолить керівник служби зовнішньої розвідки пан Іващенко. І про це повідомив у телеграмі президент Зеленський. За даними нардепа від «Голосу» Ярослава Железняка, керівник ГУР буцімто обіцяли дати можливість вибрати собі наступника з його заступників. До слова, Іващенко брав участь у засекречених операціях. 9 років працював першим заступником очільника ГУР, також обіймав посади заступника начальника Генштабу та помічника головкома ЗСУ.
Ну так, однозначно, це достойний кандидат, і ми розуміємо справді, що як Кирило Буданов проводив свої там в розвідці певні реформи, він про це розповідав, і за які напрямки він брався, то, власне, мабуть, же ж у пана Олега теж буде своє бачення, і сподіваємося, що це все піде і нашим розвідникам прекрасним на якусь покращення їхньої функціоналу і життя загалом. Ну і головному управлінні розвідки показали відео спецоперації, завдяки якій вдалося врятувати життя командира РДК Дениса Капустіна, він же White Rex. Наша розвідка розповіла, аби переконати російські спецслужби, що Капустін нібито загинув, довелося розіграти сцену з дронами. За легендою, один безпілотник ударив по мікроавтобусу, в якому нібито був Капустін, а другий зняв наслідки палаючу автівку. Російські замовники повірили у це, ну і заплатили за виконання цієї роботи півмільйона. Наші бійці отримали в долари ці, ну і ці гроші підуть на посилення бойових можливостей спецпризначенців.
Я нагадаю, що у перший день нового року стало відомо, що командир РДК Денис Капустін живий. Повідомлення про його загибель було частиною спецоперації ГУР, що тривала понад місяць. Місія організували, аби зберегти життя Капустіна, і з цим його особисто привітав керівник ГУР Кирило Буданов. На той момент керівник, так? Капустін повернувся до виконання своїх завдань.
Перш за все, пане Денис, вітаю вас, як то кажуть, з поверненням до життя. Це завжди, мабуть, приємно. Да, я радий, що кошти, отримані, скажімо так, за замовлення вашої ліквідації, пішли на допомогу нашій боротьбі.
Так точно.
Тож бажаю нам всім і вам особисто успіхів. Повертайтесь, будь ласка, до виконання службових завдань. Там на вас чекають.
Ну і для реалізації такої операції в російські спецслужби мала бути інтегрована українська розвідка. Таке припущення у нашому ефірі висловив військовий експерт Іван Тимочко.
Таку операцію противник готовив, залучивши ланцюжок людей. І коли ми займалися скажімо, дезінформацією про те, що він там загинув, чи наші відслідковували ситуацію, щоб дійсно новина прийшла в потрібні руки, в потрібні очі, на потрібні погони, щоб там переконалися, підтвердження начебто отримали, що він загинув, тобто, щоб не було корекцій, вимог до доказів. Тобто, я думаю, що там була також паралельно інтегрована у ворожу розвідку.